Всім привіт! Ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і це місце, де ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. Сьогодні я хотів би почати про даний бренд, а саме Alexandre.J, тому що, на мою думку, цей бренд є недооцінений, так, зі сторони, власне, парфзахоплених людей. І почати я хотів би, власне, з самої презентації бренду, тому що, як на мене, вона є доволі кошерна, так. Кожен флакон постачається в ось такій от скриньці, кожна скринька є свого певного кольору, власне, як і сам флакон, так. У мене не всі аромати з даної лінійки, а саме The Collector. Тим не менше, у мене є більшість ароматів, і я планую зібрати всю колекцію. Так. Почну я, мабуть, розповідати про ті аромати, які якнайменш захопили чи зачепили мою душу і серце, так, і ми ближче перейдемо до тих ароматів, які мені сподобались найбільше. Почати я хотів би, власне, з одного аромата. Да, це все так шарудить, тому перепрошую. Як на мене, його флакон є найгарніший з даної лінійки. Тим не менше, сам аромат для мене особисто є найменш цікавим. Стартує це все цитрусами, знаєте, цитрусовою складовою, але не так, щоб прям от це відверто цитрус, так? Це скоріше, знаєте, в любому цитрусі є між шкірочкою і самою м'якоттю, так? Така біла прожилка, назвемо це так. І от вона не має в собі характерного смаку, тим не менше вона має характерний аромат. І ось це воно, так? Це воно. Знову ж таки, груша, яка заявлена в піраміді, мені тут відчувається, але я не можу сказати, що вона соковита, що це от прям відверта груша, так? Це більш нагадує той сорт груші, по-моєму, вона називається стрійська, якщо я не помиляюсь, знаєте. А коли вона зріла, вона тверда, суха і трішки терпка така, так? По-моєму, це більш такий якийсь пізній сорт груші. Є тут це діло. Знову ж таки, розкривається даний аромат в троянду з олібанумом, так? Це теж має свої певні нюанси. Троянда тут, ну не можу сказати, що вона якась надзвичайна. Це, знову ж таки, не болгарська, це делікатна троянда. Не впізнати її тут неможливо. Олібанум відчувається як більш такі сухотравні якісь певні моменти. Знову ж таки, відчувається ця свого роду жовтоквітковість, але це не є солююче. База сама по собі мускусно-амброва, так? Тобто це все доволі делікатно, ніжно. Мускус тут не є неприємний. Мені він тут подобається. В цій лінійці є доволі такий приємний, хороший мускус, який, я думаю, сподобається більшості.
А взагалі, це косметичка. Це аромат косметички. Тобто, уявіть, взяли косметичку, декілька разів її вдарило в підлогу, розкрили, а там розбитий хайлайтер, бронзер, що ще? Тіні для повік, пудра, помада розмазана по стінкам, так, самої косметички. Це все пахне так. Причому ця косметика, вона не є якась така дешева, так? Тобто це якийсь певний бренд з своєю характерною віддушкою. Ось. Аромат є політкоректним, це 100% офісний варіант, знаєте, це нікого не задушить, це не може викликати якісь такі неприємні емоції в когось, тому що він є доволі приємний, ніжний, він є, в принципі, доволі фемінний, але, знову ж таки, на чоловіках я його теж доволі собі непогано уявляю. Він має в собі такий момент запудрювання, так, але це, знову ж таки, не відверто косметична пудра. Ось, це не сказав би, що це пудровий варіант, але є в ньому це такий певна нота, так, яка буде так от трішечки постійно вам по мозгу свербити. Тому я би, в принципі, з цим ароматом зберігав би дозування. Причому ця нота, скоріше, буде, в принципі, неприємна для самого власника даного аромату. Ось так, стійкість доволі непогана. Це десь порядком 8 годин, на одежі це може бути набагато довше. А для мене особисто це аромат одного дня, знаєте, тобто я просто прокинувся і зрозумів, що сьогодні я піду в цьому. Рука потягнулася саме до нього. Всі інші 364 дні я буду в чомусь іншому. Ось так. Це не зовсім мій напрямок, але аромат доволі достойний. Наступний аромат – це аромат на тему ірису. Парфум під назвою Iris Violet. Ось так це все діло виглядає. Як на мою думку, це доволі симпатичне поєднання кольорів, так? Золотий з фіолетовим. І тут починається справжній жах. Тому що стартує це все фруктами. Не можна вичленити якийсь окремий певний фрукт, так? Ти розумієш, що перед тобою корзина певних фруктів, щось одне звідти тяжко відчути. Ці фрукти є доволі ненатуралістичні, це доволі хімозно, синтетично. Єдине, що тут ще, в принципі, в старті можна відчути, це зелене яблуко, яке по факту теж є доволі синтетичне. Воно схоже на віддушку засобу для прання, засобу для миття посуди Фейрі з зеленим яблуком. Так? Ось так це все виглядає. Солодко, дуже солодкий запах, сам старт теж доволі солодкий. Розкривається це все діло в пудровий ірис.
Який я не можу сказати, що він теж являється якимось натуралістичним, це щось більш таки теж хімозне, так? А більше того, є в піраміді ще якісь тут певні ноти в серці аромату, які не чути завдяки цьому ірису. Він собою все інше просто придушує. Оцей от пудровий ірис, відчувається тут також якась певна помадність, але все ж таки це не є солююче. Ви будете відчувати цей пудровий ірис протягом усього життя аромату на вас. В базі приємний кашміран. Але знову ж таки, це все схоже, знаєте, на що? От оце. Це все схоже, знаєте, на такий засіб для прання одягу. Називається Форміл. Це щось таке закордонне. Зазвичай продається в магазинах все від 20 гривень. Ось. І там цей форміл, він з такою віддушкою кашеміру. В базі, в принципі, це все-таки звучить. В незалежності від того, скільки ви цього аромату на себе нанесли, ви будете відчувати, ніби він може у вас осідати в гортані. Це доволі неприємно. 2-3 нанесення, 10, неважливо. Все рівно цей от такий певний момент він буде вас супроводжувати. Потім ви до цього можете звикнути. Цей аромат не терпить закритого приміщення. Це абсолютно не офісний варіант. Це аромат для прогулянок, для свіжого повітря, для вітряної якоїсь певної погоди. На мою думку, він є абсолютно всесезонним. Теж це такий певного роду унісекс в сторону фемінності, так? Стійкість бешена просто. Це буде грати на вас порядком 9 годин, можливо і 10. На одежі більше. Взагалі цей аромат флешбечить мене, знаєте, в дитинство, де я одного разу пішов на дискотеку. Там були молоді дівчатка, де такі волосечко махали, і тобі постійно цим волоссям по обличчю перелітало. І, по-моєму, вони всі поголовно просто мили голову шампунем Fructis. Бо це прям, ну, паралелить з тим звучанням самого цього шампуню, ось з цією фруктовою віддушкою. Знаєте, це таке враження, ніби жінка помила голову волоссям Fructis, зверху нанесла маску Fructis і потім ополіскувач Fructis. Висушила своє волосся і укладку всю цю зафіксувала лаком для волосся Wellaflex. Якщо ви думали, що кірки це безбожно, то ви просто не знайомі з цим парфумом. Я особисто не можу носити цей парфум, тому що для мене це доволі вбивчо.
Я погоджуюся з звучанням кірки. Я можу терпіти бакару. Мускус Тізана Теренці мене абсолютно не виводить з себе. Але тут це все настільки скомпоновано, що цим можна просто, знаєте, катувати людей. Отак. Ось третій аромат, який мені подобається значно більше, ніж два попередніх. Це така, скажімо, свого роду відверта гурманіка, а власне Zafeer Oud Vanille. І все би нічого, і був би він доволі звичайним, нецікавим в принципі. Це ніяк би його не вирізняло серед інших якихось гурманських ароматів на тему кокосу, але тим не менше нота резини доволі така специфічна, доволі хімозна, яка грає на вас від початку і до кінця життя самого аромату. Вона нікуди не зникає. Тобто по своїй гучності вона тут, в принципі, конкурує з нотою кокосу. Знаєте, це для тих, хто от полюбляє гурманський напрямок і шукає для себе щось таке цікаве. Придивіться. Це цікаво. В базі це все залишається в таку кондитерську ваніль, і вона насправді, на жаль, нічим вас не здивує, так? Тобто це не якась там нереальної краси ваніль. Звичайно, вона не є погана, вона не є хороша, вона є звичайна, так? Якщо ви вже такий нанюханий парфманіак, я думаю, що в базі, власне, це вас не здивує. Цікаво, цей аромат є найбільш, на мою думку, політкоректний з цих трьох ароматів. Він є найбільш таким теж для офісу свого роду, тому що шлейф у нього помірний, дифузності як такої в принципі у нього немає, але він відчутний. Якщо при розмові з вами ваш співбесідник буде стояти, він явно відчує від вас аромат цього доволі цікавого парфуму. Стійкість теж непогана, хоча, можливо, з цих трьох ароматів він є найменш стійким, це десь, в принципі, порядка 6 годин, так? А на одежі теж доволі довго тримається, на шкірі трішки менше. Я сподіваюся, що вам було цікаво, інформативно та інтерактивно, тому до наступної зустрічі.